Б'ють пороги, місяць сходить як і перше сходи. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховоде. Нема Січі. Очереди у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чека з літаючи, з за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачний, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, Питаються в буйну, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, Вернітеся дивітися, жита похилилась, де паслися ваші коні. Де тирса шуміла, де кров ляха Татарина морем червоніла. Вернітеся! не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запоріжці, не встануть гетьмани, не покрить Україну червоні жупани обідрана сиротою. Понад діпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог ще сміється, Смійся! Люди враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не умре, не загине. Оде, люди, наша слава! Слава Україні.